Вітаю, друзі! В цьому відео покажу, що робити, якщо об'єм вашої флешки значно зменшився. Він може зменшитись навіть у два рази та більше. Тобто операційна система Windows, наприклад, вашу флешку на шістдесят чотири гігабайти бачить як флешку на двадцять п'ять або тридцять гігабайт. І саме в цьому відео я покажу, як це виправити. Ось флешка на шістдесят чотири гігабайти, але Windows її бачить як флешку на тридцять два гігабайти. Як це виправити? Для цього правою кнопкою натискаємо цей П К, обираємо керування. Тут обираємо керування дисками. Ось бачимо наша флешка. І тут можна побачити, що первинний розділ тридцять два гігабайти, а не розподілено майже двадцять шість гігабайт. Тому нам потрібно видалити цей розділ. Натискаємо правою кнопкою видалення тому. Так, ось як ми бачимо, загальний об'єм став у нас п'ятдесят сім гігабайт. Тепер нам потрібно створити новий розділ. Для цього натискаємо правою кнопкою миші «Створити простий том». Далі. Обрали файлову систему та завдали ім'я цьому диску. Натискаємо далі. І ось, як ми бачимо, у нас створився новий диск. Це наша флешка, і об'єм в неї вже майже п'ятдесят вісім гігабайт. Це нормальний об'єм для флешки на шістдесят чотири гігабайти. Переходимо в наш комп'ютер і бачимо, що об'єм нашої флешки змінився. Сподіваюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.